Ой, ходила дівчина бережком, ой, ходила дівчина бережком, заганяла селезня батюшком, заганяла селезня батюшком. Іди, іди, селезню додому, іди, іди, селезню додому, подам тебе дідові сталому, подам тебе дідові сталому. За три копи селезня подала, за три копи селезня подала, а за копу дудалика наняла, а за копу дудалика наняла. Зіграй мені дудалику на дуду, зіграй мені дудалику на дуду, нехай ще я своє голе забуду, нехай ще я своє голе забуду.